Всім привіт! З вами Влад з Вісника Підземелля, і це додаток до розширених гідів по класах D&D. Кожне таке відео присвячене окремому архетипу, не присутньому у базових книгах, і наразі це архетип варвара Шлях Лютого Бою. Дуже рекомендую подивитись повний гід по заданому класу перед цим відео для більшого розуміння. А також тут обов'язково спитайте майстра, чи можна використовувати цей архетип у вашій грі через специфіку сеттингу. І якщо майстер дозволяє, то почнімо. Цей архетип знаходиться у путівнику до пригод узбережжям мечів. Цих варварів називають кулджар, що в перекладі з дворфійської дурень з сокирою. Ці варвари вдягають шиповану броню і стрімголов летять у вир бою, інколи навіть без зброї, бо їх власне тіло – це вже зброя. Увага, що цей архетип за правилами може взяти лише персонаж раси дворф. Третій рівень – люта броня. Варвар може використовувати спеціальний вид шипованої броні як зброю. Ось її характеристики. Як ми бачимо, що вона ідентична лускатим обладункам. Коли варвар носить шиповану броню і лютує, він може атакувати за бонусну дію своєю бронею у ціль, що знаходиться в 5 футах від нього. При влучанні ціль отримує 1d4 колючої шкоди, а характеристика, яка використовується для цієї атаки і шкоди, це сила. На додачу, якщо варвар виконує захват, то при успіху істота отримує 3 пункти колючої шкоди. Ця здібність насправді така собі, бо шкода дуже мала, і на додачу заради такої шкоди мати статичний клас захисту 16 це може стати проблемою для нас. Тут воно буде ефективним з точки зору шкоди тільки на початкових рівнях, а далі ця здібність буде не потрібна. Я, напевно, тут поставлю оцінку трошки вище середнього, бо все ж таки за захват нанести хоч якусь шкоду це в цілому непогано. Шостий рівень – відчайдушна невимушеність. Ця здібність надає варвару, коли той використовує відчайдушну атаку, можливість отримати тимчасові пункти здоров'я, рівні його модифікатору статури. Але ці тимчасові пункти здоров'я зникають, коли лють закінчується. Ця здібність дуже крута, бо відчайдушна атака – це те, що ми будемо робити постійно. Тож накопичувати за кожне використання базової здібності тимчасові пункти здоров'я – це дуже допоможе нам виживати в бою. А під час бою виходити з люті нам і не потрібно. Однозначно найвищу оцінку цій здібності. Десятий рівень – лютий ривок. Ця здібність надає варвару, якщо той лютує, можливість виконувати дію ривок за бонусну дію замість дії. Ця здібність дуже дивна, хоч ривок за бонусну дію це і непогано. Але ж у нас додаткова атака бронею також за бонусну дію, тож тут або бити додатково, або виконувати ривок. Дивний дизайн, і поставлю тут оцінку трошки вище середнього, чисто за варіативність. 14 рівень – шипована відплата. Ця здібність дозволяє варвару, коли по ньому влучає ворог, що знаходиться в 5 футах від нього, атакою ближнього бою нанести тому ворогу 3 колючої шкоди. При цьому варвар повинен лютувати, носити шиповану броню і не бути недієздатним. Ця здібність аж на такому високому рівні має досить мало шкоди. Але в цілому на цих рівнях у всіх монстрів є по 2, а то й по 3 атаки. Тож просто пасивно надати по 3 шкоди – це в цілому непогано. Я поставлю тут високу оцінку, бо це пасивно, але до найвищої не дотягує, бо тут повинно було бути щось більш суттєве. Шлях лютого бою – це дуже дивний архетип. Він був задизайнений, щоб зробити дворфа у якості учасника відомої у Фаеруні бригади вивертачів кишок на чолі з Тіблдорфом Пвентом.
Але у дизайнерів вийшло не дуже. У нього одразу ж відміняється базова здібність захисту без броні, що для варвара може дати досить високий клас захисту. Без магічної шипованої броні з бонусами цей архетип буде найслабкішим з усіх можливих варіантів варварів, бо тут немає нічого визначного і дуже мало додаткової шкоди, де вона є. Я поставлю тут оцінку вище середнього, бо я впевнений, що наративно це кльово відігравати. Але якщо б я оцінював тільки здібності, вона була б найнижча. Ось і все, ви готові грати цим архетипом. А з вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!